Підтримка, тепло і дім, в який завжди хочеться повертатись.
Батьки, я щаслива, що ви в мене є. Я пишаюсь вами і вдячна за все, що ви робите для мене.
Дякую за вашу підтримку та любов, за все, що зробили для мене. Ви моє натхнення та приклад.
Це частичка моєї душі. Без них, я вважаю, взагалі не можна прожити ні дня.
Мамо, тато, дякую за ваше терпіння, турботу і те, що ви завжди вірите в мене.
Дякую, мамо, за твою безмежну любов і підтримку.
Мамо, тато, дякую, що ви робите моє життя кращим.
Мамо, я пишаюся тобою, і саме ти найголовніша людина в моєму житті. Дякую за все.
Батьки, як янголи, вони охороняють. Я так думаю, я впевнений в цьому.
Я хочу сказати велике дякую моїм батькам за все, що ви зробили для мене.
Дорогі батьки, дякую за вашу любов, підтримку та віру в мене. Ви дали мені крила для мрій і силу для дій. Ваше тепло і мудрість – мій найбільший скарб. Дякую за все.
Вони перечитали нам казки, всі казки, вони переспівали нам пісні, всі пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми, і там, де наші думки. О-о, о-о-о. Наші думки, о-о, о-о-о. Там, де наші думки, о-о, о-о-о. Наші думки, о-о, о-о-о.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.